І квіти з сердечками. Любочка, всім привіт! Я є, буряк натерла, буду палити в грубці і хочу налисників. <laughs> Ну, якраз будеш в прямому ефірі, Люба, готувати налисники. <laughs> Любочка, всім приємного спілкування, міцного здоров'я. Надюша Вільхова, а у нас пасмурний день, мряка, туманно. У нас так само, тільки немає мряки. Катюша Возна, Лідочка, доброго ранку, гарного дня, з святом вас, здоров'я і миру. Лідочка, Ілюша і твоя мама Оксана, доброго дня, чудового настрою, міцного здоров'я. Мамі привітики. І шоколад з тортами для вас приймайте, тримайте. Ілюша, ок. Діанка Шевчук, Галинка Штинь, дякую. Катюша Возна, Надюша Вільхова, доброго ранку, гарного дня. Діанка Шевчук, Світлана, привіт вам. Люба Любарська, всім доброго, позитивного, гарного дня, міцного всім здоров'я. Доброго дня, Танюша, доброго дня, Любочка, доброго, дякую. Зі святом тебе, зі святом, міцного здоров'ячка, Андрія Первозванного. Дякуємо за смаколики. Ілюша Горбачов, пасмурно, в нас також. Мар'яшка, Ілюка, привіт, я в Діаночка Шевчук, Катерина, Катюша Возна, привіт. Ілюша, дякую, Ліда. Діанка Шевчук, Люба Любарська, привіт вам. Катюша Возна, Ілюша, доброго ранку, гарного дня, мамі привітик. Люба Любарська, доброго дня, ку-ку-ку, гарного настрою, хорошого спілкування. Бажає Оля Чумаченко. Олег, я й мої кози, Любушка, Бубочка, із святом тебе. Я тебя слушал сегодня и Олюню слушал, но не писал, был за рулем, на рынок ездил. От, бачите, добре, як Олег, зі святом вас, міцного здоров'я, миру, добра, благополуччя. Діанка, Оксана, привіт вам, сердечка. Мар'яшка, що наготовили? Нічого не готовила, Мар'яшечко. Я вже ж говорила, що є котлети, є піца, є плов, нічого не буду готувати. Лідочка, доброго. Любочка, твоя родина, доброго ранку, міцного здоров'я, Божої опіки Ігорю. Надюша Вільхова, Катюша Возна, привіт з Молдавії, з праздником вас. Діанка, Мар'яшка, привітики.
Ілюшка, привіт тобі, Мар'яшка передає. Діаночка, привіт, як настрій, Мар'яшка запитує. Оля Чумаченко, Олег, дякуємо за підтримку. Діанка, Мар'яшка, все добре. По магазинах підете гуляти, Мар'яшка запитує. Ні, сьогодні не піду. Чому не піду, зараз розкажу. В такі будні дні, то краще ходить. Чому? Менше людей. На вихідні людей, я ходила в будний день, то було багато людей, а на вихідні то там зовсім завал, немає сенсу. По-перше, жарко, по-друге, черги великі, по-третє, нема такої змоги ходити повільно і вибирати повільно, дивитись на ціну, на розмір, на якість. А в такі дні, в будні дні краще ходити, а в вихідні нема смислу. Ну, це не знаю, як хто, але для мене так. Я вдома, в мене є час, як я планую собі піти в магазин, то я вже знаю, що я туди піду. І в мене є час, і я собі тихенько, не спіша роздивлюся все, ну так. А в такі дні дуже багато наплив людей великий, на касах черги, <clears throat> особливо там, де самообслуговування каси, то я не люблю таке. Мені треба, щоб було повільно, не спіша, бо то є мої кошти, я повинна знати і бачити, за що я їх плачу. Лідочка, Люба Любарська, добре.